Вітаю, друзі! Продовжуємо наші розмови на важливі теми. Сьогодні будемо говорити про дві події, які нещодавно відбулись, і, на мій погляд, вони якось пройшли сповз уваги і журналістів, і суспільства. Йдеться про рішення районного Полтавського суду, яке виправдувало ухилення від призиву за мобілізацію. А також подія, яка відбулася, скажу відверто, це жахлива подія, що сталася на Закарпатті. Там було вбито співробітника Т Ц К. Ну, раніше цю організацію називали військкоматом. Йому проломили голову. І оці дві події взаємопов'язані одна з одною. Зараз зрозумієте чому. А перед цим обов'язково натисніть колокольчик, поставте вподобаєчку, готуйтесь коментувати. Ну і, звісно ж, ті, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. І так, поїхали. двадцять третього нуль восьмого цього року районний суд Полтави виправдував чоловіка, який ухилявся від мобілізації. Одразу зазначу, що та інформація, яка рясно гуляє по інтернету, згідно якої цей суд начебто визнав незаконність мобілізації, є неправдивою, а точніше фейком, через який хтось намагається маніпулювати вашою свідомістю. Це рішення не дає оцінку законним актам, які були прийняті в Верховній Раді чи указом президента. От щоб у вас не було взагалі ніяких сумнівів, я вам зараз процитую два-три речення з цього рішення. Будь ласка, секундочку. Цитую. Суду не було надано ні оригіналу повістки чи розписки про її отримання, яку, як стверджує сторона обвинувачення, начебто отримав обвинувачений, ні наказу про оголошену загальну мобілізацію, ні того, що обвинувачений перебуває на військовому обліку, ні копію висновку військово-лікарської комісії. Отже, ми бачимо, що йдеться лише тільки про непрофесійну роботу сторони, яка намагається звинуватити чоловіка в тому, що він начебто відхилявся від мобілізації. Все, крапка.
Тому мобілізація законна. Єдине, слідкуйте за тим, щоб вам вручали повістки відповідно оформлені, з печатками, підписами, з наказами, і щоб ви розуміли і знали, що ваше здоров'я придатне для виконання бойових завдань. Але ж я хочу зазначити інше. Це рішення свідчить про те, що система державного управління дала крен, і корабль під назвою Україна вже нахилився. Він вже черпає воду за борт. Уявіть собі, в умовах, коли країна просто змушена йти на такі міри, як мобілізація, співробітники Т Ц К з одного боку не можуть організувати роботу в цьому секторі, а правоохоронці, які мали б мотивувати громадян дотримуватись закону, не знають, яким чином збирати докази правопорушення. Але ж це рішення суду свідчить ще про кричущу соціальну несправедливість. Чому у нас людей просто насильно намагаються мобілізувати? Невже неможливо зробити так, щоб у нас, як в лютому, березні двадцять другого року, в Т Ц К стояли черги? Все ж просто, почніть поважати людей, почніть з малого, віддайте шану військовим. І не потрібно буде в судах доводити, що хтось там відхиляється від мобілізації. На війну мають ті, хто мотивований. А у нас, як не крути, мотивований лише один прошарок, крім патріотів, звісно. Але ж про патріотів іншим разом. А от сьогодні про прошарок населення, який в першу чергу мав би бути на фронті. Це держслужбовці, це ті, хто все життя отримує заробітну плату, свій дохід від державної служби. Це силові структури, поліція. Я підтримую ідею Романа Світана, коли він пропонує підгрести під контракти в З С У всі охоронні компанії. Чим вони займаються? Що вони охороняють? Дупи тих, хто розкрадає Україну, хто жирує, хто паразитує на тлі держави, всіх на фронт. І таких ми вже б мали б зібрати сотні тисяч. Нащо ганятися за простими людьми, які не є мотивованими, не є готовими і взагалі ніколи не бачили в своєму житті зброї? Коли я дивлюсь на все це, я розумію, що по-іншому не може бути. Оце, що відбувається в державі у нас, це закономірність. Військові отримують на фронті двадцять тисяч гривень, більшості з яких зняли всі надбавки і премії, а депутати в той час отримують сотні тисяч гривень. Офіційно, я не кажу за неофіційну частину, коли вони кожного місяця в якості хабарів в конвертах отримують десятки тисяч доларів тільки за те, що голосують за антинародні закони, за закони, які представляють інтереси лише Ахметових, Коломойських і інших паразитів. Як може бути по-іншому, коли Діти всіх чиновників, починаючи з місцевого рівня влади і закінчуючи центрального рівня влади, знаходяться за кордоном. В той час, коли наші діти зараз сидять в окопах на фронті. То хто ж піде воювати? Вже сьогодні практично кожний боєць, знаходячись на нулі, задає собі питання: нащо воно мені це потрібно? Коли я ризикую своїм життям, а хтось катається на яхтах і відпочиває на лазурних берегах, бо у них батьки депутати, політики, прокурори, судді. Недовольство народу зростає геометричною прогресією. І результати ми вже бачимо сьогодні, вони жахливі. Зараз я переходжу до другої події, до вбивства співробітника Закарпатського Т Ц К, по офіційним даним якому проломили голову. Це вбивство гарантовано є помстою. Помстою за соціальну несправедливість, за те, що я сказав вище. І офіційні ЗМІ нам дещо не договарюють. Насправді, за тією інформацією, яку я отримав, вбивство було здійснено з особливою жорстокістю. Це як потрібно було довести людей, щоб вони ще отримували задоволення від цього акту. І далі буде тільки ще гірше. Повертаються кожного дня скалічені воїни. Це не ті воїни, які сидять при штабах за тридцять кілометрів до передка. Це піхота. От кажу зараз, як колишній піхотинець. Це ті люди, які свідомо встають і йдуть в атаку. Це ті, хто штурмують ворожі позиції. Ви розумієте, що це таке? Коли ти точно знаєш, що через десять хвилин тебе вб'ють. Це ті люди, які просто стріляють в голову ворогу, дивлячись йому в обличчя. І вони повертаються. А хто їх зустрічає? А їх зустрічають оці жирні пики, які обкрадають армію, які беруть хабарі, які відносяться до України як до гарячого цеху, де можна кувати долари, не отримуючи за це покарання, і які ненавидять тих, хто захищає Україну. Як думаєте, що вийде з цієї гримучої суміші? Звичайно, соціальний вибух, і Україна прямує до цього завдяки провальній внутрішній політиці Зеленського і Єрмака. Правлячий клас демонструє свою імпотентність, свою нелюбов до України, неповагу до українців. Демонструє це нахабно, стверджуючи, що біле – це чорне, а чорне – це біле. І от після таких подій, здавалось би, зараз та ж Верховна Рада, той же Кабінет міністрів, той же президент вже б мали взятись за голову і хоча б вмикнути в собі десь там всередині відчуття самозбереження. Бо недовольство людей, воно тільки зростає. І люди, ми прості громадяни, ми бачимо безпорадність влади. Ми бачимо, як вона не здатна адекватно реагувати на будь-які виклики. Ми бачимо, як слідчі і прокурори навіть не знаються на правознавстві. Вони не можуть розслідувати навіть і нескладні злочини. Вони працюють тільки на замовлення, ламаючи людей через коліна. І, звісно ж, нічого доброго нам з вами це не несе. І чим більше буде повертатися ветеранів, скалічених, ображених, принижених, тим більше ми будемо з вами бачити оцих проломлених голів як чиновників, так і депутатів. Бо це закономірно. Я не знаю, добре це чи погано, але ж я точно знаю, що далі так жити неможливо. Плювати постійно в душу народу і розраховувати на те, що народ тебе пробачить, це бути зовсім наївним. Народ, який десятиріччями вами обдурювався, народ, який зараз проливає свою кров і задає питання, заради кого, таких речей вам вже не пробачить. Я в своїх ефірах стараюсь не просто критикувати владу, а пропонувати якісь кроки для того, щоб ми з вами змогли вийти з цієї жахливої ситуації. Так от, те, що ми зараз з вами обговорюємо, зміни до Виборчого кодексу, політична люстрація, це і є якраз ті кроки, які зможуть нам не допустити кровавого хаосу тут всередині країни. І повернути ту нескінченну енергію ветеранів, які вже повертаються, не в бік жорсткої агресії, тільки заради того, щоб помститися, а в бік наших системних напрацювань. Тому звертаюсь до вас, ветерани, якщо ви є глядачами мого каналу, підтягуйтесь, ставайте поряд, бо просто якщо будемо їх бити і забивати палками, ми проблему України не вирішимо. Крім цього, ще потрібно застосовувати системні методи. Я звертаюсь до решти українців, які не є ветеранами, але ж в кожній родині є ті, хто воює. Також ставайте поряд, бо наближаються часи, коли потрібно буде знати, що робити прямо зараз і тут, через годину, через тиждень, через місяць. А ми з вами вже знаємо, що робити І головне, який від цього буде результат. На цьому я закінчую, друзі. Повторюю, хто не підписався, підписуйтесь, підтягуйтесь, коментуйте, давайте пропозиції. Чим більше нас буде, отаких розумних патріотів, тим ми швидше обіграємо оцю свору, яка вже зажралася і забула, що таке совість. Отже, йде війна, бережіть себе, допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю. До побачення.